У вас за 10 хвилин презентація, публічний виступ чи якась доповідь, а ваше мовлення та голос взагалі не в тонусі і наче желе? Маю для вас одну вправу, яка точно допоможе вам все швидко тонізувати. Якщо маєте поруч із собою ручку, олівець або якийсь провід, поставте їх за клики. І намагайтесь прочитати якийсь текст, роблячи акценти на букву «Р».
Да пошли вы.
В чому суть цієї вправи? Ваш язик повинен знайти вихід з оцієї перегородки, видаючи при цьому гарний звук «р». Після завершення вправи, коли ви виймаєте ручку з рота, виникає відчуття, наче у вас дуже багато місця в роті, і ваш язик просто пархає. Мінус цієї вправи те, що це тимчасовий ефект, а не довгостроковий результат. Він буде дуже швидко зникати. Це така швидка допомога, якщо вам потрібно тут і зараз.